Надзвичайний і повноважний посол Молдови в Україні Валеріу Ківерь відвідав Вінниччину. Під час робочої зустрічі з керівництвом області обговорювали будівництво прикордонного мостового переходу через Дністер та реконструкцію автомобільного пункту пропуску Могилів-Подільський. А також напрацювали проєкти по розвитку мережі реабілітаційних центрів.
Продовжується, і все це теж накладає свої мали страшні.
Будівництво прикордонного мосту через Дністер у районі Ямпіль-Косеуць, реконструкція пункту пропуску Могилів-Подільський, яка покращить умови для експорту сільськогосподарської продукції, та створення нового пункту пропуску Брониця.
Ми продовжуємо працювати над розвитком.
Саме ці питання обговорили керівництво Вінниччини з повноважним послом Молдови в Україні Валеріу Ківерь.
Ми високо цінуємо підтримку Молдови у наших євроінтеграційних прагненнях України та наш спільний конструктивний підхід у регіональній співпраці. Цього року виповнилось двадцять п'ять років, як Вінниччина має надійного партнера в Молдові. Це Сороцький район, і в тому числі, який із, ми сподіваємось, завершення мосту Ямпіль-Косоєць стане ще ближче.
Надзвичайний і повноважний посол Молдови в Україні Валеріу Ківерь приділив значну увагу питанню ветеранської політики. Обидві країни мають чималий потенціал щодо реалізації спільних проєктів у різних сферах.
Ви згадали, що Вінниця – сільськогосподарський регіон, який дуже схожий на Молдову, тож у нас можуть бути хороші спільні проєкти.
Another country. So this is the biggest uh, and important project that we have now together. And I'm glad that this is on the territory of, uh, of uh, Vinnytsia region.
І ви згадали про перенесення різних підприємств зі східної частини країни. Я можу вам сказати, що не всі вони їдуть до вас, але деякі з них переходять річку і вони працюють у Молдові.
I know that there are some issues related to the phytosanitary uh, checkpoint sailing Mogilev-Podilsk-Cotaci.
Тому для нас це також важливо зберегти ці підприємства живими, виробляти, залучати тих українських громадян, які сьогодні є в Молдові.
Uh, we got a lot of messages from your administration, from different institutions asking us to solve the problem.
Під час зустрічі напрацювали нові проєкти створення спільних реабілітаційних програм із залученням молдавських фахівців. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».